Це сюр. Той час, коли країна має займатися допомогою Збройним силам, допомогою фронту, виробленням зброї, розвитком оборонної промисловості, покріпленням парламентської дипломатії тоді, коли дипломатія Офісу президента провалилася, коли руйновані стосунки з нашим основним стратегічним оборонним партнером, влада бавиться. Бавиться, спробує організувати шоу. Можу вам наголосити, сценарій, сценарій влади повністю провалився. В чому це полягає? Влада сьомий рік намагається мене судити. Всі більш-менш досвідчені юристи передрікали, справа в суді повністю розвалиться. Вони помилилися. Справи не просто розвалюються, а її не існує. І всім нема про що говорити. Тому засідання суду тривають п'ять хвилин. Прокурори ховають очі. Ну і не із-за того, що в них совість прокинулася, а із-за страха. Вони бояться того, що вони накоїли. Скоро це чувство страху охопить і слідчих, і Де Бе Ер, і їх буде чекати доля, яка, якою вони заслужили, коли вони кидали за грати генералів, офіцерів, командирів бригад, батальйонів, коли вони спалили, в тому числі і цю справу двадцять третього лютого, і здриснули з усім своїм озброєнням, технікою, бронежилетами, автоматами в Мукачево і у Львов, а ми, ми залишилися. Залишився генерал Павловський, якого вони на півроку кинули за грати, якого я викупав із, через заставу. Залишився генерал Марченко, якого вони кинули на півроку за грати, а я його викупав. Залишився полковник Червінський, знищуючи ворога через річку Ірпінь в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі, в Ворзелі. А вони його потім кинули за грати. Залишилися е, лідери оборонної промисловості, в тому числі пан Шандра. Залишилися і багато інших. І ту шкоду, яку зараз вони роблять, атакуючи детективів НАБУ, атакуючи громадських активістів, атакуючи опозиційних політиків, атакуючи журналістів, вони роблять все для того, щоб перетворити нашу країну в путінську Росію.
І вони гірше ворогів. Вони є зрадники. Нічого у них не виходить. Все буде добре. Ми переможемо. Ми спокійні і впевнені в собі. Вся наша команда і більшість нашого народу. Дякую вам.